Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. Канал про авіацію та людей, які працюють у ній. Непомітно пролетів час перебування у Києві. А чому непомітно? А тому, що багато всього треба було зробити. Успішно пройшов курси підвищення кваліфікації на літаках Ан сто двадцять чотири «Руслан» та А Н сімдесят чотири. Пройшов лікарську льотну комісію і тепер можу літати наступні пів року. Виконав перевірку на тренажері. О, декілька слів про наш тренажер. Рівень навчання на тренажері значно зріс за останні роки. І це я бачу по якісному виконанню наших транспортних польотів. Були, були зроблені е, виносні нові робочі місця для всіх інструкторів та введено в практику відеофіксації процесу тренування. Тепер будь-які аудитори, які сумніваються і перевіряють процес проходження підготовки льотного складу, матимуть відеодокази. А чому я згадав про аудиторів? Тому що, ну, була така ситуація, коли нас намага-, намагалися звинуватити у формальному ставленні до цього процесу, до цього, до цієї підготовки. Як результат проходження тренажерної підготовки, продовжив свою льотну ліцензію на літаку А Н сто двадцять чотири сто ще на один рік. Ще було багато зустрічей. Взяв участь у святкуванні шістдесятип'ятиріччя Київського науково-дослідницького інституту електромеханічних приладів. Цей інститут зробив, зробив великий внесок в авіацію в частині, що стосується всіх видів магнітного та цифрового запису. І ще цим інститутом керував мій тато Віктор Іванович Антонов з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки. Я дуже пишаюсь ним. Ще був у Київському політехнічному інституті на презентації книги Олександра Петровича Правозіна. Книга називається «Космічні кроки Київського научно-дослідного інституту. Історія українських космічних магнітофонів».
Тож, тим всім е, представників Росії буде цікаво знати, що окрім українських ракет ка бе Южного у космосі ще працювали українські магнітофони. І майже всі космонавти того часу були в гостях в Київському научно-дослідницькому інституті та на научно-виробничому об'єднанні «Маяк». Це такі космонавти, як Береговий, Гречко, Джанібеков, Биковський, Артюхін, Попович, Дьомін, Романенко, Савіних, Ковальонок і багато інших. А ще я зустрічався з молоддю, яка закохана в авіацію. Це було в авіаційно-космічному центрі Палацу дітей та юнацтва. Відповів на всі їхні численні запитання. Побачив, чим вони займаються. Навчаються літаководінню, правилам польотів е- і багато інших основ авіації. Подивився, як шестикласник Данила Пушенко виконав політ на тренажері літака Міг двадцять один. Він здійснив зліт, потім політав і виконав посадку. Тренажер і віртуальний літак у повній безпеці. Після цієї зустрічі я абсолютно впевнений, що у нас зростає гідна зміна авіаторів, яке виведе Україну, українську авіацію на світовий рівень уже найближчим часом. А ось вчора була зустріч у благодійному фонді допомоги Збройним силам України «Повернись живим». Ми разом з фондом визначились з метою наших майбутніх зборів. Це дуже потрібна річ для підрозділів безпілотних розвідувальних апаратів. До мене надійшов запит, що саме дуже необхідно нашим захисникам. Дочекайтесь наступних випусків і все покажу та розповів, що ми будемо купувати Збройним силам. А на екрані зараз ви бачите ку ар-код, його скануємо і починаємо донатити нашим воїнам. Будь-яка сума вітається. Важлива кожна гривня. Можна донатити ще і через Paypal. Інформація в описі до цього відео.
А зараз необхідно підписатися на канал Дмитра Антонова, хто ще цього не зробив. Обов'язково натиснути «Подобається» та написати змістовний коментар для того, щоб просувати наш канал на YouTube. Тепер настав час трохи політати. А це буде таке дуже коротеньке відео. Це зліт з аеродрому у Сполучених Штатах Америки, штат Нью-Гемпшир. Зйомка знову велась лише через скло пілотів. І щоразу, коли ми прилітаємо до цього аеропорту, нас зустрічає пара американців, які тримають у руках прапор України. Вони написали мені на пошту, і я дізнався, що їх звуть Саманта і Бред from New Hampshire, United States of America. Приємно зустріти людей, які щиро підтримують Україну в її нелегкій боротьбі. І ще Саманта і Бред внесли суттєвий донат на допомогу Збройним силам. Відео коротеньке, хмарність досить низька, але ви все побачите і почуєте. Полетіли!
Минулого разу тут бачили український прапор. Зараз гадаю, що теж це два американці, сім'я, яка підтримує Україну. Дивимось.
Portsmouth ground, King Air nine six four Golf Bravo.
King Air nine six four Golf Bravo ground.
Yeah, we should have uh, I F R up to uh, Saint Hubert, nine six four Golf Bravo.
November four Golf Bravo cleared to Charlie Yankee Hotel Uniform Airport via the Tanker three departure. Then as filed on departure, maintain three thousand, expect one zero thousand, five minutes after.
Так що Україну підтримують багато країн, багато людей.
Departure zone one two four point nine or squawk one three two three.
Uh, nine six four Golf Bravo is cleared to Charlie Yankee Hotel Uniform via the Tanker three as filed, three thousand, one zero thousand, and five, departure one two four point nine and one three two three nine six four Golf Bravo.
November four Golf Bravo, read back correct.
Strut heavy. Boston wanted me to let you know that you shouldn't be able to contact them until around four thousand. And just to remind you, they're on one two four point nine.
Okay, we'll remind you until four thousand Antonov three nine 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 Fox.
сто тридцать четыре девять, да, он сказал, я ставлю на второй.
По-моему, сто двадцать четыре.
Хорошо.
Стояночный.
На стояночном. Сейчас сорок пять.
Пять.
пятнадцать секунд осталось.
Часы пустил.
Antonov three nine nine Foxtrot, we are
Фары большой. Поехали. Отпускай.
Подлетаем двести тридцать пять рубеж.
В тормозах ноль. пять секунд осталось. Прогретый мотор.
Режим номинал. Установить.
Режим растет. Режим номинал. Норма.
Скорость растет. сто пятьдесят контрольная.
Норм.
Соответствует.
сто семьдесят. сто девяносто. двести десять. двести тридцать. Рубеж двести тридцать пять.
Продолжаем.
Продолжаем.
двести сорок пять. двести шестьдесят.
Шесть убрать.
Высота десять, скорость двести семьдесят.
Шасси убирается.
Шасси убираются.
Фары убрал рулежный.
сто пятьдесят, скорость двести семьдесят. Скорость падает.
Шасси убраны, створки
Поддержка.
Крайне нейтрально.
закрыты.
Конечно.
Высота двадцать, скорость двести семьдесят пять. двести восемьдесят.
Вошли в облака.
Второму девяносто четыре, пожалуйста.
Второму девяносто четыре.
Antonov three niner niner Foxtrot heavy contact Boston departure one two four point niner.
one two four nine Antonov three nine nine Foxtrot. Thank you, have a good day.
На курсе. Вывод.
На курсе.
На курсе.
Хорошо. Все. Так. Сбалансирован самолет?
Да.
Читаем карту после взлета.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися, тому що обов'язково далі буде. На все добре. До побачення.